Привіт, Ютуб. Ем... <laughs> Хочу записати відео для вас про те, що я е, почала спостерігати останнім часом. Е, відео, яке я записувала, ну, десь місяців вісім назад про хроніки Акаши. Е, <laughs> якимось чудом просто наб-, почало набирати там переглядів, і люди пишуть коментарі за те, що вдячності, за те, що я поділилася своїм досвідом. І я була в шоці, тому що те відео я записала так чисто по приколу, знаєте, чисто для себе, щоб потім через деякий час подивитися ту точку, в якій я була і до якої точки я прийшла зараз. Так ось, вирішила записати ще одне відео про хроніки Акаши, про свій досвід, звичайно, тому що ам, коли ти йдеш в щось нове, а, в цьому є не тільки плюси, в цьому є і певні якісь е, мінуси, про які е, мовчать <laughs> багато спеціалістів, про які не говорять. І хочу розповісти про те, що коли ти починаєш йти в хроніки Акаши, починають відбуватися сильні зміни на рівні твого, твого фізичного тіла, на рівні ментального тіла, е- взагалі зовнішнє починає змінюватись, в тобі починають змінюватися, знаєте, як ти коли заходиш в хроніки Акаши, ти заходиш в високовібраційне поле. І, відповідно, вся частота низька, яка в тобі знаходилась, якісь твої програми, установки, вони автоматично починають підніматися на поверхню для того, щоб оця висока енергія це все вичистила і почала через тебе проходити чистим потоком. Так ось, ем, коли я перші рази почала заходити в хроніки свої, я стикнулася з тим, що, а, знаєте, відбувся, якийсь один день відбулося такий с- с- синдром базиліка. <laughs> Тобто в мене піднялася дуже висока температура. Я просто лежала, вмирала. Я ніби розуміла, з чим це пов'язано, а ніби й не розуміла, тому що воно ніби якась, знаєте, простуда, ось ця така ломка всього тіла, тебе настільки починає саме тіло викручувати, ламати, починається, з тебе починає виходити з усіх сторін, з усіх, ну, ну, говорю, як є. Ти просто лежиш такий, в такому стані, ніби напівмертвому, якщо чесно. Е, ти нічого їсти не хочеш, в тебе тошнота. В тебе ще такий стан, ніби ти, ніби ти не тут знаходишся. У мене навіть деякий період було, було таке, що я ходжу по вулиці, а, а, а в мене відбувається, знаєте, я ніби не відчуваю землі під ногами. Я, я, я просто ніби існую. Я себе не відчувала. Е, і в мене відбувалися, знаєте, такі провали в пам'яті. Я забувала, хто я. Я дуже пам'ятаю добре цей момент, коли я спускаюся в підземку, і я розумію, що мені треба піти в якусь сторону, щоб вийти там, де мені треба. А я стала посередині, і я не розумію, де я знаходжуся, що я тут роблю і куди мені треба йти. Це такі моментами, знаєте, такі провали. Так відбувається перезапис е, твоєї підсвідомості. Воно так перепрограмовується, перепрошивається. І ці штуки, вони нормальні. Того, що, знаєте, ми всі дуже такі рвемося, там піти в хроніки Акаши, зараз буду знати всі відповіді на свої питання, все буду щитувати, все буде чікі-піки. Але ніхто не каже, з чим ти починаєш стикатися, які на твоєму, на фізичному плані починають відбуватися штуки, зміни з тобою починають відбуватися. А воно буде відбуватися, тому що в тебе куча всяких програм, вони як плити починають по одній, знаєш, здвигатися, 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 розчищатися. Довкола все починає розчищатися. Всі люди, які не відповідають твоїм новим вібраціям, вони починають відпадати від тебе, відходити. Вони навіть е, можуть бути навіть такі самі, такі дурні якісь ситуації, коли ти розумієш, ти можеш з кимось просто посваритися, і в цей момент ця людина просто відпадає. Ти вже потім розумієш, що ну, все, вже нема конекту з цією людиною, вона тобі по вібраціях не підходить, ну все. Просто немає чого зливати енергію один на одного, ну якби ніякого розвитку, еволюції в цьому не відбувається. А ще дуже часто буває так, коли ти починаєш в свідомості підніматися, рости, розширюватися, а людина, яка поруч з тобою, вона хоче залишатися на тому ж самому рівні. І зачасту відносини розпадаються в цей момент, коли ти починаєш йти усвідомлено в свою, в свій розвиток, в свою еволюцію. Відносини розпадаються із-за того, що інша людина, ем, вона не хоче йти, і це норм, кожного свій час, е, але при цьому ви вже просто не підходите один одному.
У вас вже просто немає якоїсь цієї такої зацепки, яка допоможе вам разом рухатися вище і вище. Тому що наше, наше життя заключається в тому, щоб ми розвивалися. Якщо немає розвитку, ну все. Все. Треба цю історію закінчувати для того, щоб перейти в іншу історію. Ем, так, і воно так все. В мене ще була така штука, коли навіть пес мій теж почав себе дуже дивно поводити. <laughs> Е, ну все, ви змінюєте своє енергетичне поле. Ви його перепрограмовуєте, ви його чистите, і, відповідно, все зовнішнє починає на це реагувати. Ваше тіло починає реагувати і змінюватися. І дуже важливо в цей момент зайнятися своєю фізикою, тобто якісь навантаження спортивні, тому що е, ця висока вібрація, коли проходить, тіло не завжди витримує і починає хворіти, починають якісь болячки вилазити. І потрібно бути до цього готовим, щоб розуміти просто, не, не відразу бігти і закидатися таблетками, ось це все, ну, ти вже не знаєш, що робити. Це природній процес, він так відбувається. Так відбуваються здвиги в нашій свідомості, так вона починає розширюватись. І звідти вже, відповідно, все йде. Спочатку на ментальному рівні все очищається, і далі переходить все на фізику. З фізики починає все вичищатися. Може так само піднятися якась хвороба, яка сиділа там <laughs> у вас довго. В мене теж таке було. А, мені робили операцію. Вже зараз пройшов рік, да, але я розумію, для чого це все було. Наскільки мені потрібно було вичистити своє тіло від е, старих якихось програм, від е, старої нелюбові до себе, коли я просто знущалася свого тіла, я постійно була в цьому досягаторстві. Е, і я не давала собі спочинку просто. Я фігачила, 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 бо думала, чим більше я буду робити, тим більше я буду мати гроші. А ніфіга та було. <laughs> Нічого подібного. Воно так не працює. Так ось, ці процеси можуть бути такі не досить приємні, але знаєте, що просто воно, воно так має бути. У вас може бути по-іншому, але коли ви туди заходите, це нормально. Нормально, коли ви там захворіли, чи ваші близькі захворіли, вони автоматично вас зчитують. Звичайно, коли знаходяться ваші близькі, не можуть від вас нікуди подітися. На те це ми і рідня, так? Але із-за того, що ви змінюєтеся, вони відчувають цю вібрацію, вони теж автоматично починають підніматися і змінюватися.
І реакції можуть бути не завжди позитивні, це може бути негативний. Негатив починає підніматися для того, щоб вивільнитися, очиститися, зцілитися. Воно мусить піднятися на поверхню. І за цього постійно виникають якісь конфлікти, знаєте. Ось. Але знаєте, що це нормальний процес. Просто якщо ви вже йдете в хроніки Акаши, то віднесіться до цього з усвідомленням і розумінням, і прийняттям цього, що так процес відбувається. У вас може бути трішки по-іншому. Ем, не потрібно цього лякатися. Лякатись не потрібно, але просто знайте, що побочки можуть бути. <laughs> Так, на цьому все. Поділилася трішки своїм досвідом. Йдіть, розвивайтеся і пробуйте щось нове. Час зараз новий, енергії нові, вони дуже сильно відчуваються. Я так само, коли починала з нумерології, зараз я вже розумію, що мені це вже взагалі не цікаво, мені вже цього не потрібно. Весь досвід, який я там мала взяти для себе, я його взяла, і зараз я розумію, що воно вже мені не актуальне. Тому я теж це все очищаю, треба вміти вчасно і відмовитися від того, що вже не актуальне і не працює. Так, простір теж очищається. Пишіть в коментарях, хто вже взагалі пробував хроніки Акаши, який у вас досвід, <laughs> які у вас були побочки, а вони були, звичайно, у всіх. Це нормально. Діліться в коментарях, ставте лайки. Мені буде дуже цікаво.